нас тут Арестович.
А давай, давай, давай Арестовича, давай Арестовича, е, який іде в президенти.
Арестович. Кажіть, кажіть, я...
Ну, блін, я, я зараз риюсь, шукаю, де ж його долбана ця програма е, на його каналі. Ну, а розкажіть свою думку. Ну, Арестович іде в президенти. Що ви про це думаєте?
У дві тисячі двадцять першому, здається, році були е, такі жар-, жартівливі чи напівжартівливі е, фоточки, там, де стоїть на пустій трибуні, на умовно пустій трибуні, яка була там в дев'ятнадцятому році, коли викликав на дебати Порошенко Зеленського, і коли Зеленський не пройшов. І там замість Порошенка стоїть персонаж під ім'я, під ім'ям Кінь Двохуєнко і каже: «Зеленський, я твій вирок». А зараз цього персонажа, втіленого, ми бачимо на екрані. <laughs> Отаке в мене відношення до Арестовича. Погане відношення Арестовича у мене з чотирнадцятого року. Чому, чому так? Тому що я намагаюся дуже, як це називається, дуже прискіпливо ставитися до інформаційної гігієни. І якщо людина десь щось, якесь джерело напизділо, то, умовно кажучи, там вже навіть після першої, коли воно, першого моменту, коли воно напизділо, причому напизділо емоційно, я його перестаю нормально сприймати. А в чотирнадцятому році пам'ятаю, як Арестович фігурно пиздів про те, що наші вже, вже зайшли в Слов'янськ. А потім через, не знаю, там, умовно кажучи, сорок хвилин каже: ой, знаєте, вибачте, ні. І з того часу я зрозумів, що Арестовичу вірити не дуже прикольно. Потім він почав на... Ну, ну, просто я пам'ятаю його, як він спочатку був на боці Порошенка, потім він був, перейшов на, на, на бік Зеленського. Після цього він, після того, як його звільнили через його пиздьош про те, що чотирнадцятого січня в Дніпрі на будинок на жил, жилмасиві Перемога впала наша е, е, ракета З Р К. Е, і коли його звільнили, він знову таки почав пиздіти на Зеленського і так далі. І зараз він просто перетворюється в те, а, в що, ну, знову ж таки, не перетворюється, він таки завжди був, просто не так себе показує. А в те, що, через що я його критикував <laughs> на третій день після вторгнення. Я пам'ятаю, що як я двадцять шостого лютого, коли там почали у першій приватній мемарні щось розмазувати, щось сказати, що такий Зеле, що такий Арестович умнічка, бубочка, і як він, типу, е- класно розпедалює, оцей його голосок, як він заспокоює. І коли я почав натякати, типу, ну, панове, не робіть, давайте, не, не, не треба робити кумира взагалі будь-кого, а, а з Арестовича так взагалі, нагадавши про його політичну позицію, нагадавши про ту ситуацію чотирнадцятого року, і скільки гівна я тоді отримав свій е- в свій бік. І як ж, сука, приємно зараз сидіти і казати, а я вам казав, а я казав. От.
Да, да, да. Я, я Борошна запитав за його програму, я її зараз вивів на стрім.
А я, я, о, молодець. А я її знаю, знаєте, він її відредагував.
Да.
Він її відредагував. Вона була не така.
Я, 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 я вивів вирізку з Уніана, по-моєму, це.
Вона... Я,
Ну, тупо я першу ссылку взяв, там українською перекладено.
ну, я, я в його телеграмі. Я, я в телеграмі. Може, вони, коротше, її бахнули, коли він ще її не відреагував.
Да.
Вона була менша набагато. Я думав, що за говно. Вона досі маленька. Ну, типу, це, це не програма, коли вона така маленька.
Зараз.
Але...
Вони її бахнули першого листопада.
Угу.
Вот. Що...
А він її написав десятого листопада.
А, ні, ні, вони її бахнули на одинадцять.
А, все, дивись, він, да, да, першого листопаду написав, а відреагував десятого.
Ні, ні, нуль першого одинадцятого.
Все, я бачу, десятого відреаговано.
Ну, все, ну.
Ах, жук.
Да, він, да.
І, і тут, коротше, вже виліз.
Да, ну тут, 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 тут він сказав про те, що ми стаємо стратегічну оборону на фронті, це головне про те, що...
Ладно, коротше,
Е, і про те, що вимагати від колективного Заходу вступу в НАТО і зобов'язання не відвоювати окуповані, окуповані на момент вступу території, а домагатися їхнього повернення лише політичним шляхом.
це най- найцікавіше. Тут він себе не підвів під статтю. <laughs> Те, що вже важливо. Типу, Зеленський теж казав, будемо політичним шляхом досягати цієї штуки. Але що, що загалом цікаво? Загалом те, що е, Арестович іде е, на вибори і формує свою політичну позицію, якусь окрему, е, стало зрозуміло дуже-дуже рано. Як тільки він покинув офіс президента і вже при Фейгіні, а потім, коли вони з Фейгінем <laughs> розійшлися, ця гей-пара року, і, е, типу, стало зрозуміло, що він дуже-дуже сильно націлюється на російськомовну. Це, це почалось тоді, коли він почав загравати з хорошими росіянами, да? Тобто, от повноцінно почав захищати російську мову, почав, коротше, цей весь процес. І зрозуміло чому. Тому що у нас дуже-дуже зачищене проросійське поле політичне, тому що якийсь Бойко боїться вякнути, Рабінович тупо сидить в Ізраїлі і проповідує, а Медведчук, не знаю, <laughs> що він там робить, чилить десь в Москві. Коротше, воно дуже-дуже зачищене. У нас реально немає проросійських персонажів активних у політиці, які б намагались захистити російські інтереси, або хоча б інтереси російськомовного населення. І тут включається Арестович. Це дуже багате поле. Ми бачимо, що там дуже багато відсотків людей було у всякому разі, коли вони голосували за О П З Ж, а О П З Ж це ще та срака була, тобто взагалі жопна. А значить, теоретично такою більш ніжною риторикою, як у Арестовича, його голосочком, можна набрати щось більше. З іншого боку, велика кількість людей і відмовилась від всього російського <clears throat> в певний момент, <laughs> коли це російське почало їх бомбити. Ось, тому стало абсолютно очевидно, що він йде в політику. Було питання лише часу, і ось цей час настав. Чомусь він вирішив, що двадцять четвертий рік – це прямо його. Можливо, в цьому є свій сенс, типа засвітитися до того, як політичну кампанію розпочали в другій партії, і е, цим самим вистрілити, щоб про нього говорити. Йому це вдалося.
Йому це вдалося, е, тому що він, в свою чергу, розблокував питання, яке було у багато у кого на вустах, але було кухонним. Тобто про нього не говорили <laughs> на телемарафоні, а саме питання мирного врегулювання. Про нього згадували доволі тихо, обережно, і зазвичай якісь маргінальні і там російські партії, да, або там росіяни взагалі про це говорили, а у нас є закон, який забороняє мирні переговори, до речі. Спеціально він був введений. І він вперший, хто сказав, що все, ми, типу, застрягли, у нас от позиційна війна, і, типу, щоб е, зменшити кількість жертв. І тут знову він грає на цих всіх людях, які втрачали своїх родичів, які бояться втратити інших своїх родичів. Е, е, коли реально є велика кількість втрат під час бойових дій і нині, і він, типу, грає на цих емоціях, що дуже ефективно. Тобто людина шикарний психолог, дуже мудакуватий політик, але психолог він шикарний. І е, ось він винайшов цей момент. От це класний момент, у всіх просів бойовий дух, а давайте на фоні цієї втоми, на фоні зниження бойового духу замутимо, коротше, таку ідею, що пора закінчувати. Типу, Україна не програла, вона буде боротися на іншому фронті, політичному, типу, будемо політично домовлятися, і жертв буде менше. І от у мене є план, що, звісно, зіграє і, звісно, вплине на дуже-дуже багатьох, бо люди, багато хто із цих людей, з населення, воно дуже сильно мріє, щоб все закінчилось магічним чином. Наприклад, Путін помер. І коли така в дуже маргінальному телеграм-каналі ця інформація з'явилась, всі відразу її понесли, бо всім дуже хочеться, щоб трапилось чудо. Вони на наступний день прокинулись і е, жахи закінчились. І е, Арестович пропонує це чудо. Він каже, у мене є план для того, щоб зробити чудо, щоб закінчилась ця біль, біль втрат, коли ми постійно бачимо інформацію про загиблих українців, і він нею користується. Користується він дуже нагло і дуже некрасиво, тому що е, весь його план не спрацює, тому що в НАТО нас ніхто не візьме, а Росія не піде на ті умови, які він пропонує. Тим не менш, він викочує свою е, політичну програму, ключовим в яких є дійсно оці переговори. Там у нього дуже багато пунктів, у відредагованій версії чотирнадцять пунктів. Деякі з них, я зачитаю зараз, пункт одинадцять. Введение страховой медицины. Цель быть здоровым выгоднее финансово, чем больным.
Боже,
А, класний пункт.
чотирнадцять пунктів – це, блядь, відсилка до цих чотирнадцяти пунктів Вілсона?
<laughs> Це, це, потому що, потому що він вісімдесят вісім відсотків хоче зібрати виборців, розумієш?
Бо якщо да, він просто, він ультраконч. Я поняв,
Це просто, це, це ж, це ж теж про питання того, що в нас люди живуть, типу, ну, не потенційно майбутнім, а зараз. І, типу, навіть якщо зараз якесь там буде мирне врегулювання питання, або Путін помре і війна закінчиться, то ці підери, ну, якщо ми тим паче віддамо свої території, можна ж, да, матюхатися? Ну, в плані погані прям слова казати.
Тобто вже всі, всі вже стільки матюкалися, що вже...
А, ну да, значить, ну,
Монетизацію я давно вимкнув. Я давно монетизацію вимкнув. Все.
да, да, і ці, ці підери, вони все одно знову нападуть, типу, і, ну, і, ну, в потенційному майбутньому це не зіграє, ця штука, типу, віддати території, але, типу, ми передам, люди перестануть вмирати.
Ні, ну то розумію, типу, типу, зайдемо в НАТО, на, в НАТО зайдемо, і ніхто на нас не нападе.
Помре ще більше. Та, та ніхто, так ніхто нас не візьме в НАТО.
Ну, ну, ми не, просто нас ніхто не візьме в НАТО. От банально, що нас ніхто не візьме в НАТО, коли у нас такі трабли.
Да, ну, типа, є варіант, що нас візьмуть в НАТО, якщо ми юридично відмовимося від цих територій, скажемо, все це вони не наші, вони не спірні, ми на них не посягаємось, але якщо хтось так зробить, то це взагалі буде піздець. Ну, типа, чи готові ми на це піти?
Та, та, блін, а на яких кордонах? Вони ще демаркацію там проводять в роботи. Ну, це що за... Господі, а у Росії юридично і Запоріжжя їхнє, і Херсон. І, і що?
Да, да, да.
Ну, короче. Ой, ну, але тим не менш, задум цікавий, да?
І Дніпро, якщо не помиляюсь.
От, типу, закинуть отак от на народ, е, я вам принесу чудо, закінчиться війна.
А що, а що ви думаєте?
Причому цікаво, що раніше це робили. Типу, Порошенко так робив, казав, скоро закінчу війну. Зеленський так робив, казав, ми домовимось, ми домовимось, да.
Зеленський так робив.
І це і робить подібним чином. Ну, технології така, трошки по-різному, але.
Тут, тут навіть... Тут навіть...
А давайте бахнемо конспірологію.
А тут навіть цікаво, можна одне запитання?
Давай.
Він ідейний довбойоб, на вашу думку, чи він, е, типу, ну, йому хтось бабки платить?
А оце якраз питання конспірології.
Ідейний, ідейний. Я думаю, він дуже ідейний.
А чому ми, со-, а, власне, а ми можемо по собі уявити ситуацію, що Арестович – це проект Зеленського і Офісу Президента про те,
О, давай, давай.
Можу, можу, я так теж думав, да.
щоб, про те, щоб створити для себе, умовно кажучи, зручного опонента. Це, як, умовно кажучи, той самий Порошенко хотів би, щоб в другий тур з ним вийшов Бойко, тому що проти Бойко він точно виграє. І Зеленський, умовно кажучи, може уявляти, що про, от проти Арестовича він точно виграє, тому, точно виграє, тому що е, попри загальне зниження рейтингу там Кабміну, Ради і так далі, у Зеленського рейтинг тримається, тому що е, Зеленський, умовно кажучи, ну, все ще є таким собі об'єднуючим елементом, хоча мені здається, що він починає трошки з цим не справлятися, але окей. І, а, як, я, умовно кажучи, знаєш, це як е, вибір між двома, двома стільцями, і, і от е, Зеленський здається між, менш болісним вибором, ніж той самий Арестович. І на це намагаються, на цьому якраз намагаються зіграти.
І, і, і як ти правильно сказав, як ти правильно, як ти правильно сказав, у нас дуже сильно випалене саме російськомовне а, поле, і для того, щоб не пустити умовно неконтрольованого героя України <laughs> Бойко, пустити умовно контрольованого не героя України полковника Піздуновича.
Це, це гарна конспірологія. Це, це, це дуже класна конспірологія, і це дійсно може бути так, свідомо чи несвідомо. Можливо, Арестович не підозрює.
От навіть у чаті, навіть у чаті пишуть, що я себе півроку назад якраз спіймав на думці, що якщо падло типу Арестовича попреться на вибори, то доведеться голосувати за Єрмака, ну тобто за Зеленського. Ну це, це, знову ж таки, це, це у нас, це у нас класичний, класичний просто вибір, починаючи з виборів, напевно, дев'яносто дев'ятого року, тому що вибори, коли там
Ну, доведе, да, да, доведе, да, доведеться. Слухай, а це, це, розумієш, це ж така сама історія, як Росія фінансувала ультраправі партії в Україні в свій час. І така штука теж була.
Ну, тяг, Тягнибок, там оці всі ті чувачки.
Тя, Тягнибок і Корчинський, оця вся двіжуха, вони реально намагались харчуватися на цьому полі, тому що було фінансування, тому що було вигідно таким
Да.
Корчинський, до речі, дуже класно залітає в двіжуху з Арестовичем, таке вже було.
чином розхитувати. <laughs> До речі, так.
Ну да.
Може, може підключитися, це правда.
Да, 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 да.
<laughs>
Там просто, просто питання в тому, що, типу, ну от ми нещодавно в нашому чаті Кіберборошно це обговорювали. Е, типу, в мене є свої е, погляди, я не буду, типу, там казати, бо це не погляди нашої команди Кіберборошно, це конкретно мене як е, особистості, е, негативні погляди в сенсі нинішньої влади, але, типу, і ми, у нас постало питання, типу, за кого голосувати.